Доброго дня! Заходьте! Сьогодні розмова буде про наші улюблені з чоловіком рослини – гортензії. Сьогодні про великолистові. Зробити свій сад квітучим, вражаючим можна, якщо посадити оці чудові рослини. Починають квітнути з кінця червня. Ну і допоки ви не зріжете перед зимою, я зрізую, тому що треба укривати. Хочу в цьому ролику запропонувати тему збереження і вирощування гортензій, які були подаровані або куплені зовсім не в той час, що в природі цієї рослини, а десь на початку березня в супермаркеті, торгових центрах вони тоді якраз виставляються, і ми бачимо цілі ряди цих чудових, неймовірних горщиків та з таким різноманіттям квітів. Ну і всі вибирають, щоб квітів було побільше, щоб вони були якнайгарніші, такі, яких ще немає. Відволікаюсь, вибачте, брукмансія. Ми вже повинні пам'ятати, що виробники квітів мають завдання, щоб продати нам оту от красу, як оця от Rembrandt Verde, щоб ми звертали увагу на розкіш оцих суцвіть. І вони все для цього роблять. Я не говорю про рослини в зеленому господарстві, які, от якби ви зараз прийшли і побачили, і купили в срок, визрілий кущик, бачили би, як, що вона вже зимувала, подивилися на стан кореневої системи в супермаркеті весною, або люди, які зовсім не приділяють цьому увагу, ми отримаємо зовсім інакшу рослину, нашпіговану добривами, щоб видав то цвітіння, щоб ви купили. І от ви купили, або вам купили на дату, на подарунок, принесли, потішилися. Яка ж то красота!
Бачите? Rembrandt Verde починає червоніти. Настільки розкішні рослини, вони вражають своєю стійкістю, такою неперевершеною красою, вони дуже довго квітнуть. І от ви отримаєте от такий подарунок, як я. Ми з чоловіком <laughs> отримали, наш син не стримався, десь першого-другого березня в супермаркеті купив от таке, приніс нам такий розкішний вишневий кущ Red Baron. Дуже красива рослина, це було десь років вісім тому. Бачите, як він виріс за, то, за той час. Зараз поставлю фотографію, покажу, як він в минулі роки цвів. Правда, другий рік він отак нам чогось не тішить. Бачите, які шапки? Червоні, такі малинові, яскраві. Ну, але буває таке. І от проходить зовсім небагато часу, як ви починаєте страждати разом з тим кущиком. Маємо розуміти, що цей кущ був, який вам подарували, купили, був вирощений як букет. І ніхто, я маю на увазі виробника, не переживав про його подальшу волю, долю. Центральне опалення, сухе повітря викликає зовсім недовге інтенсивне цвітіння. І все це призводить до того, що на ваших очах кущик гине. Я маю досить великий досвід порятунку таких рослин. Оця була подарована так само величезними шапками, такими, це було травень місяць. Величезні, важкі, кущ такий. І от коли дивишся на ту кореневу систему, а там просто гніздечка. Таке змотане, перемотане, пере... стиснуте, воно коріння треба настільки перебрати, воно закрутилося по такій спіралі, ще коли було в тій торфяній таблеточці, виробник вирощує в малі, в малих дуже об'ємах, щоб більше було товару визріло. Дуже акуратно розтеребити, відчистити від пошкоджень. Ви там не побачите Це є Далі сорт. Бачите, наскільки розкішні оці от облямівочки, наскільки цвітіння ем, гарно. Це відцвілі вже суцвіття. Так от, перше, акуратно розтеребити, відчистити від пошкоджень, гнилі, розправити ті корінці обов'язково. Якщо ви не розчистите коріння, не буде рости рослина, не дасть собі раду, не розправить саме. Оцей кущик я купила особисто, чисто з бажання порятувати, бо надзвичайно гарна е, біла великолистова гортензія. Зараз вставлю фотографію і е, побачите, як вона цвіла. В цьому році так само. Чомусь вона відмовилась цвісти, очевидно, поворотні заморозки. Е, щось я трошечки не вберегла. Так от, оце коріннячко ранньою весною, це може бути в березні, навіть ще в квітні. Дуже обережно треба, не бійтеся, гортензія не боїться, що ви пошкодите коріння. Краще лишіть менше, ніж маєте залишити гниле. Розправте, візьміть більший горщик і посадіть в квітуч, в землю для квітучих рослин, не в торф. Не додавайте жодного торфу, просто земля для квітучих рослин. Потім, ну, звичайно, зразу вже не обріжете то цвітіння, тому що, ну, не думаю, щоб хтось взяв та й обрізав. Перетримати, долюбуватись до потепління і поступово виносити в двір, в притінене місце. А при стабільних плюсах на початку травня обрізаємо до першого міжвузля і в ґрунт. Висаджуємо в ґрунт, і тут знов ж таки не садіть ні в який торф. Відносьтесь до е, цієї рослинки як до живця. І садіть його не на центральне місце, а там, де у вас школка, там, де у вас ростуть ваші проросточки першенькі, і відноситись до нього так само треба, не підживлювати. От всі підживлюйте, а ті живці не підживлюйте, тому що, Limelight, полюбуйтесь, будь ласка, тому що настільки були нашпіговані ці рослини за свою цю коротку долю, Ви е, бачили, які вони видали квіти, як вони вам цвіли. От зараз відноситеся до, до того, як до е, живці, які просто мають перебути в цьому році. Не забувати поливати, доглядати, як за малюсінькими живцями. Полив регулярний щодня. Не підживлювати, я вже казала, слідкувати за листочками. До минулого року ніколи не помічала ушкоджень листочків, тому що, в принципі, гортензія завжди вважалася, оцю мені подарували синенькою, такою красивою, в цьому році не вийшло синій колір, вставлю, яка вона була в минулому році, але її десь в червні подарували. І, ну, ви знаєте, там не було ні грамочки землі в тій кореневій системі. Так от ще раз, не підживлювати, слідкувати за листочками, бо раніше гортензія вражалася переважно хлороз, слимаки. З минулого року помічаю, що кліщі стали полюбляти, так що якщо є пошкодження, якщо є дірочки, то мусите оприскувати від шкідників обов'язково, ну а від слимаків метальдегід, інакше, кращого засобу я не знаю. Вони дуже люблять особливо молоденькі листочки, обов'язково треба слідкувати за цим. Ну, з середини вересня потрошки обривати треба листя з самого низу спочатку. Потім похолодання треба добре підсипати торфом, такою горкою, прикрити кореневу систему, прикріпити сосновими гілками. Оцю гортензію мені дали, подарували, тому що дали на здачу, не мали, не було дрібних грошей. І оцю мацьопочку, вона теж молоденька, їй третій рік, цю мацьопку на здачу дали. Так от, на зиму підсипати торфом, горкою такою, прикрити кореневу систему, прикрити сосновими гілками і завжди ще закриваю мішком. І зверху ставлю горшок, тільки такий, щоб звер... не було дірки зверху, тому що щоб волога не попадала е, всередину.
Бачите, яку розкіш нам дають оці рослини. І все, будемо чекати до весни з тим маленьким, а потім все заново, потрошечки. Ну, може хтось сказати, що це є дуже трудно. Ну, звичайно, що нелегко. Але якщо робити це в задоволення, то е, навіть тяжкий труд, він не є трудним. Е, ви знаєте, такої важкої, тяжкої роботи її не так є багато. Ми завжди з чоловіком шуткуємо, що це тільки два рази в рік. Раз закопати, раз викопати. Так само, як і інші роботи, ну, є приємні, от як любуватися, отримувати задоволення від свого труду. Є неприємні з тими слимаками, з тим лікуванням. Звичайно, що це не дуже тішить. Але, ви знаєте, зимою так хочеться, щоб та весна скоріше прийшла, щоб подивитися, як вони перезимували, як вони перебули, чи вони проснуться, чи вони е, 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 почнуть рости, тішити нас. От я через екран стараюсь передати вам, наскільки ці рослини віддячують нам своєю красою. І я дуже надіюсь, що вам вони так само сподобаються і спонукають доглядати і мати в себе вдома оці рослини. Прикрашають так само дім наш круглий рік, прекрасні сухоцвіти. Ця краса дуже довго цвіте. Всього доброго вам, щасливо вам! Заходьте!